Доброго здоров'я, це Микола Вересень. Значить, дивіться, тут у мене я повернувся, чи напівповернувся до традиції своєї заслуховувати кацапів, ну, російських, тих хороших русських. От, і, значить, вони знов про негайний мир, негайний мир, треба негайно підписувати, треба все закінчувати, треба, треба, треба. От, ну, а я довго думав, тому що я постійно за цим стежу і постійно бачу оцей негайний мир, і я собі думаю, ось я шукав якийсь аналог, бо до людей доходить краще, коли є аналог. Тобто, от як тут, от подивіться, це дуже схоже на те, як тут. І я подумав, от що, от давайте уявимо собі, що існує квартира, в квартирі живе родина, там чоловік і жінка, і чоловік постійно б'є жінку, б'є дружину і б'є, і б'є. Вона кричить, не дає нікому спати, всі люди знервовані, сусіди і так далі, і так далі. І ці сусіди збираються, починають вмовляти цього, значить, чувака. І той чувак: ой, да, я винен, я перепрошую, да, я не буду більше, все хорошо, я не буду більше. І проходить якийсь час, і він продовжує бити дружину, і вона продовжує кричати, і скандали, і знову збираються сусіди, і кажуть: слухайте, ну що ж ви це, ви ж обіцяли. Він каже: да, я обіцяв, це так погано, ні, вибачте мене, будь ласка, я більше не буду. І проходить якийсь час, він знову б'є дружину. Це я навів вам приклад війни Росії проти Грузії, а потім війни Росії проти України. От. Ну, я далеко в історію не піду, бо ми можемо порахувати, що от і Афганістан був, і Чехословаччина, і Угорщина, і Японія, і Фінляндія, і скільки тільки не було. І постійно була одна та сама історія. Ну, от ви, ну я більше не буду. Ми помилялися, казав ще Горбачов. Оце це нехорошо. І всі не розуміють, оці кацапи, і навіть деякі українці, слава Богу, їх не так багато, що допоки ти злодія якимось чином не покараєш, нічого не вийде. Я не кажу, що треба розстрілювати чоловіка, який б'є дружину, але ну, мінімум мініморум це перший раз, перший, ще коли на Грузію напали, це штраф. Ну, я маю на увазі чоловіка, да? Ну, щоб, може, він, коли побачить, що у нього 100 тисяч гривень в разі того, що він б'є дружину, не буде, то він подумає: ой, 100 тисяч гривень мені шкода. А вже другий раз треба якась ізоляція. Треба щось придумати таке, покарання таке, його відокремити від цієї дружини. Якось йому, я не знаю, ну, в'язниця, чи може якась така м'яка в'язниця, може якась, я не знаю, вибачте, виняти квартиру, Щоб їх відокремити один від одного. Ну не може такого бути, щоб він постійно вибачається. Ой, японці, ми зараз з вами підпишемо мирну угоду. Ой, ми у вас, да, дійсно, ми не були праві. Да. Ой, фіни, ми зараз, ми все, ми, да. Німці, я про Калінінград, Кенігсберг. Коротше, по всіх околицях Російської Федерації є такі дружини у вигляді Фінляндії, Японії, я не знаю, Естонії, Грузії, України, Молдови. І одне те саме, ой, ой, я, да, ну це, ну так вийшло, що ми оце тут, знаєте, трошечки випили горілочки і побили свою дружину, але, в принципі, більше не будемо. І це віками триває. Це віками триває. І тепер хАрошІЄ русскІЄ, мир негайно, немедленно, любой ценой, щоб немедленно. І це достатньо цинічно з мого боку, з моєї точки зору, тому що продовження війни, я розумію, це смерті людей, рідних моїх українців. Але якщо ми зараз знов скажемо, ну да, мы, он, да, он, він, ну, от, ну да, ой, ох, такой Путин, наши мальчики, скажем, да, русские мальчики, они погибают, ну давайте, чтобы они не погибали. Значить, тоді виростуть нові русські, нові мальчики, і через там 5, 10, 15 років знов щось буде. Може, не в Україні. Я, наприклад, абсолютно переконаний, що не в Україні це станеться, тому що Україна вже показала зуби так, що я не переконаний, що вони знов захочуть ці зуби обламати. Але оцей момент дуже важливий зрозуміння, і це така аналогія з цією історією нашою з вами, і простої квартири, де просто живуть люди, от такий багатоквартирний будинок, як земна куля, да? Різні країни, різні квартири, різні люди, різні сім'ї, різні народи, різні держави. І вони постійно кажуть: ой-ой-ой-ой-ой, як же так погано зробила Росія, ну, але далі ми точно знаємо, вона більше не буде. І от воно і триває, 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 триває. Тому складна, питання набагато більш складне, ніж здається, в тому сенсі, що і не можна припустити, щоб люди гинули, але з іншого боку, ми купуємо життями цих людей майбутнє. Ми купуємо життями цих людей майбутнє і нашої держави, і світової цивілізації, і європейської цивілізації. Ну, така от історія. Друге, це те, що мене постійно трошечки нервує, я дуже не люблю це слухати, але слухаю, це кожне інтерв'ю, кожного політика, політолога, військового експерта і так далі, і так далі, воно зводиться до того, що ми би могли бути міцнішими, якби ми були більше озброєними. Америка не дає, Європа не дає, хтось не дає, якби нам дали це, якби нам дали це, якби нам дали це, то ми би точно, ну, краще би відчували себе на фронтах і давали кращу відсіч, а то й наступали. Я це говорю дуже часто, так що ви вибачте, якщо хтось це вже десь чув. В 90-х роках, на самому початку, всі країни Східної Європи, в першу чергу це колишні сателіти Радянського Союзу, а також країни Балтії, почали кричати: дайте нам, дайте нам НАТО. І вони довго кричали, довго, роками, десятиріччями. І в результаті вони стали членами НАТО. І тепер вони сидять спокійно, і їм абсолютно байдуже, що там каже Путін. Ну, їм не байдуже, вони трошки нервують, але якщо сказати про народи, про людей, які живуть в той самій Естонії, в той самій Польщі, я не беру Німеччину, яка якби в іншому стані була. Вона вже була вільна, принаймні частина Німеччини, там Голландія, Бельгія, Данія. А я беру ті, які були під впливом Москви. І моя доня просто їздить в різні університети і вчиться там, і там, і там. І вона каже, я кажу, а як от люди там в Естонії, як вони, що вони тремтять, ходять і тремтять? Вона каже, ніхто не тремтить. Уряд говорить, преса пише, але люди ходять в кав'ярні, спокійно собі, значить, там замовляють смачну каву і обговорюють якісь побутові проблеми, інколи згадують Москву, але нема нервовості ані в Естонії, ані в Польщі, це там, де моя доня за останні роки була безпосередньо місяцями там проживала. А на відміну від цього в Україні йде війна. І коли хтось каже, чому нам не дають, а чому ми раніше? Ми навіть потилицю не чухали. Ми просто були проти вступу в НАТО. Тепер де ж НАТО? А де ви раніше були? У мене неправильний характер, я спочатку звинувачую себе. Коли я думаю, що якісь негаразди в Україні, я кажу, винні журналісти. І я теж. І в цьому варіанті я теж, ну, перед тим, як звинувачувати Америку, Францію, Англію, Німеччину і так далі, подумайте про себе. Ви точно нація в цілому хотіла в НАТО? Я можу навести 155 раз соціологічні опитування березня 22 року українців. В НАТО вступати не треба. Більшість. Війна йшла вже місяць. Більшість сказали, ні, не треба.
А тепер ми ображені на, ну, принаймні ці експерти на весь світ, ай-яй-яй-яй-яй, як нам не дають того, і не дають того, і не дають того. Я не звинувачую українців. І навіть уряд не звинувачую, тому що в 90-ті роки, це ніхто мені це не доведе інакше, тому що я жив в ті роки, ніхто не вірив в те, що відродиться оця агресивна, оцей оскал руської фізіономії. От, оці зуби, з яких кров, значить, стікає. Ніхто не вірив. От. В Європі, в Америці ніхто. Всі думали, версія була така, що це загарбали владу більшовики, русський народ хороший, а більшовики, значить, зробили з ним те, що вони зробили, і тому, як тільки більшовиків не буде, то русський народ буде хорошим опять, тому що він же ж, типа, хороший. А йому просто не давали розвиватися і бути демократичним, красивим і так далі, і тому подібне. З'ясувалося, що яка б влада не була, а русський народ хоче загарбувати сусідні території. А якби дали можливість, то й не сусідні. Тому оце все показує мені, що люди, якби коні не винні з одного боку, а з іншого боку, якщо люди не винні, то треба зараз визнати, ми, мільйони нас, українців, були недалекоглядними, м'яко кажучи. Недалекоглядними. Вони продовжували вірити в Росію, вони продовжували не довіряти західним структурам, Європейському Союзу, НАТО і так далі, і так далі. Вони продовжували дивитися підозріло. А тепер, а що ж такое? Які вони всі погані, нам не допомагають. А ви собі допомагали в 90-ті, в нульові, в 10-ті роки? Ні, не допомагали. Так що, визнаючи факт, що, очевидно, більшовики сиділи і пропаганда діяла, і люди дивилися радянське телебачення, а потім російське, де написано, що жахливі, значить, ці натівці і так далі. Окей, я все розумію, да, пропаганда діє, нікуди не дінешся. Але якщо ми визнаємо, що ми помилялись, так давайте в першу чергу нарікати на себе, в першу, в другу і в третю, а вже потім згадувати, що нам щось хтось не дає. Стукайте, і вам відкриється, пишеться в одній дуже знаменитій книзі. От, Біблія називається. І якщо почати стукати було в 91-му, 2-му, 3-му, окей, 5-му, окей, 10-му, окей, 90-му не буває, ну, нульовому, то може зараз або перед війною за 20 років ми би зайшли б в НАТО.
І що тоді? І тоді би війни, ну, мало, набагато менш ймовірна була війна. Тому от дві таких думки у мене виникло, і треба бути скромнішим. Це друга думка, треба все ж таки подумати про себе. Тепер ми говоримо, що ООН не працює, структури світові не працюють і так далі. Але не будемо забувати, що я от переглянув зараз війни за останні 25 років. Море війн було по цілому світу. І якось те, що ООН не працює, українців не хвилювало. Коли сотні тисяч і мільйони гинули в провінції Дарфур, подивіться, якщо захочете, в Африці є така провінція суданська. Я не бачив на Хрещатику велелюдних мітингів на підтримку Дарфура. Коли в 90-х роках в Балканські війни сталися, і серби вбивали просто геноцид, я теж не пам'ятаю, щоб на Хрещатик виходили люди з протестами. І можна перераховувати, як подивитися, скільки війн було і в Африці, і на Сході, там в Азії. Купа, купа, я не кажу про конфлікти прикордонні. Тому всі чухають, коли гулю набивають самі собі. Ніхто не запрошує сусіда, почухай мені, будь ласка, гулю, бо мені тут болить. Ні, такого не буває. Мені болить, я кричу, мені болить. І тепер ми кричимо, нам болить, а всі навколо кажуть, ну, і були інші, кому боліло, ви ж не підтримували. Ну, значить, вибачайте, кожен сам за себе. Оці дві думки. З вами був Микола Вересень. На все добре. Пока-пока.